За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Начальник відділу управління КОРД Віталій Валецький, оперуповноважені головного управління Нацполіції Києва Юліан Рудько та Олександр Маніца, молодші інспектори Броварського міжрайонного відділу управління поліції охорони Євген Куртів та Сергій Орлов. У ніч на неділю п'ятеро цих правоохоронців загинули. Приголомшуюча інформація вже 2 дні поспіль не сходить з так званих топ-новин країни. І не дивно, адже правоохоронці загинули не від рук злочинців, а в результаті перестрілки. Вогонь відкрили працівники поліції охорони та група затримання карного розшуку, які працювали спільно з спецпідрозділом «КОРД». Останні саме були на завданні, чекали на грабіжників, коли в одному з будинків спрацювала сигналізація. Принаймні так запевняють у Міністерстві внутрішніх справ. На місце приїхав наряд поліції охорони, і з цього моменту щось пішло не так. Працівники одного підрозділу силової структури відкрили вогонь по працівниках іншого. Ось як змальовують ситуацію в Нацполіції.
Злочинці повинні були скоїти розбійний напад. Виставили розвідку зовнішню, виставили наряди і чекали на цю групу. Дана група поділилась на два автомобілі. Під час операції якраз із затримання зловмисників була перестрілка, і ми втратили 5 чоловік.
Інформація про трагедію швидко розлетілася. Про 5 загиблих правоохоронців доповіли в адміністрацію президента. Цього ж дня глава держави на всю країну пообіцяв: справу візьме під контроль особисто. І всі винні у перестрілці, яка забрала життя людей, будуть покарані.
Я гарантую, що розслідування пройде чесно і неупереджено. Я гарантую, що ми зробимо все, щоб відповідні служби зробили необхідні висновки. Я впевнений, що у Генеральної прокуратури вистачить потенціалу для того, щоб привести винних до відповідальності.
У поліції наразі повідомляють, що вилучено зброю, з якої стріляли, тривають допити свідків та учасників перестрілки. З'ясовують, хто ж саме віддав наказ відкрити вогонь. Поки відомо тільки те, що банду грабіжників, на яких по суті й полювали силовики, та через яких ймовірно спрацювала сигналізація в одному з будинків, вдалося затримати. 4 чоловіків впіймали на в'їзді в Київ. У них вилучили чималий арсенал зброї – пістолети, боєприпаси, гранати, спецобладнання, рації та пристрої для заглушення радіосигналів. Чому затримати грабіжників не вдалося без втрат, одразу прокоментували в комітеті з питань забезпечення правоохоронної діяльності. Мовляв, недоопрацювали, не скоординували свої дії правоохоронці.
За всю історію існування МВС України такої події не було, коли один одного правоохоронці перестріляли і стільки багато, так багато жертв. Ми неодноразово казали про це Нашим колегам з Нацполіції під час реформування, під час підготовки документів. На жаль, так склалося, що дівчата попрацювали, пореформували і поїхали. А залишились полковники, лейтенанти.
До того ж, в ефірі одного з українських телеканалів радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк розповів, машина поліції охорони була без проблискових маячків. Тож у темряві силовики спецпідрозділу «КОРД» могли просто не побачити розпізнавальних знаків. І цілком можливо, що могли подумати, що правоохоронці – це і є грабіжники, й тому почали стрілянину. Втім, існує й інша думка. Деякі експерти підозрюють, версія, яку надають у Нацполіції – вигадка. Вогонь, мовляв, відкрили не випадково. Існує велика ймовірність, що це були такі собі розбірки між різними силовими структурами. Можливо, хтось з них причетний безпосередньо до грабежів у Київській області.
Я думаю, что одна и вторая группировка, которая туда приехала, правоохранителей, выполняла там определенные, возможно, даже частные какие-то интересы, защищала или представляла. И именно из-за того, что они между собой не смогли договориться, как в бандитские времена на стрелках, произошла вот эта стрелянина.
Та як би там не було, всі коментарі поки лишаються окремими припущеннями. Нині факт загибелі поліцейських розслідуватиме Генеральна прокуратура.